У цей непростий час наша громада продовжує розвиватися та тримати свій фронт. Зокрема, У К Н П «Світловодська Ц Р Л» було відкрито нове відділення денного стаціонару на базі хірургічного корпусу. У відділенні денного стаціонару три кабінети – це маніпуляційна та дві палати.
Роботу денного стаціонару ми будемо намагатися робити більш комфортною. О, зараз він буде працювати у нас в тестовому такому режимі. О, умови е, знаходження на денному стаціонарі ми будемо ще переглядати. О, тому більш детальну інформацію ви можете дізнатися тут по місцю або у лікарів наших стаціонарних відділень.
Лікування в умовах денного стаціонару доволі популярне серед пацієнтів, адже пацієнт може отримати всі необхідні йому маніпуляції, процедури, обстеження та консультації лікарів протягом лікування. Зокрема, аби потрапити у денний стаціонар, потрібно отримати у сімейного лікаря направлення на лікування у будь-якому із денних стаціонарів. Варто зазначити, що усі процедури на стаціонарі безкоштовні у випадку, якщо ви перебуваєте на обліку. Медична галузь Світловодської громади продовжує розвиватись попри війну і складнощі, які переживає наша країна. Разом ми непереможні.